Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. В 12-му каталозі ми маємо оновлення, це пов'язочка на голову для косметичних процедур. Вона дуже цікава, вона пухнаста, розроблена в Швеції і зроблена в Китаї. Такого кольору, немаркого. І ми зараз з вами її розпакуємо і поміряємо, як вона взагалі буде виглядати. І, до речі, ви можете цю пов'язочку, вона надійно запакована, взяти за акційною ціною. Якщо ви з певних сторінок 12-го каталогу берете продукт, то цю пов'язочку ви можете взяти за зниженою ціною, як такий трошечки у вас буде подаруночок. Знижка досить суттєва. І ось ми розпакували пов'язочку. Тут, до речі, в пакетику є засіб, щоб вона не зсихалася. Так. Дивіться, вона така цікава, як м'яка іграшка. Просто дуже така вона кумедна, ця пов'язочка. Дивіться, гарненька. Така, вона, по-перше, дивіться, вона дуже розтягується. От зараз я вам дуже цікаво покажу внутрішній бік. Такий дуже цікавий матеріал. По-перше, тут і резиночка, сам шов зроблений таким, ну, не буде розриватися. Тобто пов'язочка зроблена дуже добре. І от коли ти перебираєш руками її, вона така неоднорідна, вона так зроблена, сам матеріал дуже цікавий, вона так на відчуття, як вафля йде. Тобто є пухнаста, є такі. Ну і дивіться, от такий вигляд цієї пов'язочки. До речі, оцей бантик, бачите, ми можемо його зняти. І у нас на пов'язочці буде елегантно. Тобто, якщо вам не подобається, що у вас буде бантик, то у вас буде просто така пов'язочка з такою перепоночкою, дивіться, і буде так гарно, як чалма пов'язочка. Ви так будете елегантно виглядати. Я навіть і не знаю, може, це пов'язочка не для косметичних процедур, а просто вона така утеплена і така пов'язочка функціональна, не просто для косметичних процедур. Ви знаєте, отут є етикетка досить велика, ми можемо почитати. Так, розроблена в Швеції, зроблена в Китаї. Так.
Ну, просто пов'язка на голову. Тобто, можливо, її можна використовувати просто по потребі, як ви робите. Зараз подивимося, як вона виглядає саме в роботі. Дивіться, дуже приємне відчуття, гарно вона так на голові. Ось така пов'язочка. Якщо ви берете з певних сторіночок там певні продукти, то ви можете цю пов'язочку взяти за акційною, досить суттєвою ціною. Дивіться, отам, як матеріал виглядає зблизька. От. І такий кумедний, дуже такий бантик. О, дивіться, я його <laughs> на місце поставила. <laughs> Просто така. Ви можете змінювати <laughs> свій образ. Дивіться, якщо вам не подобається ця перепоночка і там, то ви можете просто її пустити вниз, бачите, от, і носити як варіант просто отак. Тобто такий аксесуар, він, і вона дуже тепленька, ви знаєте. Я от зараз її одягла, дуже приємна, така тепленька, еластична пов'язочка. От бачите, отак, як я казала, вона така, як вафелька. Можливо, і якщо ви спорт, то і в цей момент вона також може бути вам у пригоді. Подивіться, який гарний аксесуар. Отакі варіанти використання цієї пов'язочки я для себе знайшла. Якщо ви знайшли ще якісь варіанти, будь ласка, поділіться вашим досвідом в коментарях. Буду дуже вдячна. А я всім дякую за перегляд і маю надію, що мій огляд був вам корисним.